Давно у нас не було розпаковки з AliExpress. Я знайшла дійсно прикольні та класні речі з цього сайту, тому залишайтесь зі мною, буде досить цікаво. Всім привіт! Мене звати Даша і дякую, що відкрили саме це відео. Перед тим, як ми почнемо, я вас попрошу поставити лайк, написати коментарі та підписатись на мій канал. Звісно, що авансом, якщо вам відео не сподобається, ви можете це все прибрати. Ну а ми вже починаємо, щоб не затримуватись. У мене дійсно дуже багато прикольних речей. Я навіть не знаю, з чого почати. Давайте почнемо з одягу. Я замовила топ рожевий, як бачите. Він повинен обтягувати талію так. Я його носила, ви в ньому дійсно будете потіти. Без цього ніяк, тому якщо будете їхати в тролейбусі, краще руки не піднімати. Звісно, це вже таке діло, це нормально. Потіти це нормально, давайте не забувати. Звісно, є таке, що трохи нитки стирчать, ось, наприклад. Но пошити він нормально, немає нічого такого критичного. Якість, да, не з найкращих, но непогано. Могло прийти і гірше, повірте. І ще, коли я його перший раз одягнула, він трошки там хруснув, я не знаю, репнув на мені, но наче нічого поки ще не розійшлося, слава Богу. Я замовляла самий найменший розмір, начебто. І ще я хочу сказати, що під нього обов'язково потрібно одягати нижню білизну. Без цього ніяк, тому що він капець як просвічується. І я більше хочу сказати не то, що рельєф видно, а взагалі видно. Ну, типу, ви поняли, да? Типу, без цього ніяк. І краще одягати або бежевий лівчик, або є отакі от, я не знаю, як вони називаються, є спеціальна назва для них, ну, типу присоски, так скажу, я думаю, ви зрозуміли. От краще їх одягати, але я думаю, що і їх буде видно. Я б, напевно, ще б замовила чорного кольору. За свою ціну немає чого жалітись, давайте так. Далі я замовила ще один топ. Так от взагалі непонятно, що це таке. Це топ з відкритою спинкою. Він мені також дуже сильно подобається, але його носити майже неможливо, тому що він тупо спадає. Якщо нагнетесь, ви зрозуміли, да? Тому потрібно бути обережним. Я замовляла самий найменший розмір. Талії він нормальний, а от зверху він начебто як великий. Напевно, із-за того, що він ще плюс розтягнувся. Я його люблю. Люблю я його по тій причині, що в мене є татуювання на спині. Я про це розказувала в Telegram-каналі. До речі, можете підписатися, там досить цікаво. Тканина точно така ж, як і в минулому. Нитки тут єдине, я хочу сказати, взагалі не стирчать. А ні. Збрехала, стирчать. Ну, не критично, типу, це можна, я думаю, відрізати. Я б радила його купити, але, ну, його майже неможливо носити, звісно, якщо ви не будете нагинатися. Я б собі, напевно, ще б хотіла подібну сукню з відкритою спинкою, але я тепер боюся замовляти, тому що мені здається, що вони також будуть, типу, спадати. Якщо у вас є така сукня, то напишіть, спадає у вас вона чи ні. Тому що я хочу, але я тепер боюся. Далі, о боже, дівчатки, це розрив. Це комбінезон. Я не знаю, як це показати, але я байдуже прикріплю. Тканина просто неймовірна, я не знаю, як це пояснити. Ну така класна. На дотик вона прикольна, коли ви одягаєте, також прикольно, але єдине, в ньому жарко. І в ньому ви також будете потіти. Плюс 30, ну повірте, дійсно в ньому дуже сильно жарко. І ще, що мені не подобається в ньому, що самі оці шорти, вони якось дивно на мені виглядають. Як це пояснити? Піднімаються, напевно, так от скажу. І це виглядає не дуже, але я худа, напевно, із-за цього воно так. А можливо, не тільки на мені. Звісно, цей комбінезон, напевно, більше підходить для спортзалу, щоб в ньому тренуватися. Ну, в ньому навіть будете в спортзалі потіти, я не знаю, типу, як в ньому ходити в спортзал. Я в ньому просто ходжу і мені жарко. А якщо в спортзалі займатися в ньому, то це взагалі, мені здається, ну, капець. Але виглядає і якість просто неймовірна. Я думала замовляти його на Тему, але на Аліку мені просто якось більш приємніше, не знаю. До речі, якщо ми заговорили про Тему, у мене є деякі речі з цього сайту, тому давайте я вам також їх покажу, тому що вони теж досить прикольні. І ну, я б, напевно, також вам показала, якщо вони вдруг вам теж буде потрібно. Перше я замовила це купальник. Я знаю, що зараз в моді більш яскраві купальники, але я навряд чи кудись цього літа поїду на якесь там море. Тому мені потрібен був такий, який не жалко, в якому можна було в річці покупатися, тому що, я думаю, ви розумієте, яка вода у річці. У річці. Я в ньому купалася, я його ще не попрала, звісно, вибачайте. Я просто не встигла. Виглядає він класно. Якість також прикольна. Мені здається, на Тему взагалі, в принципі, прикольна якість. Звісно, потрібно вибирати ще, я не знаю. Ну, скільки я замовляла, ще поганої, в принципі, якості мені нічого ще не приходило. Тут є чашечки, понятне діло, їх можна виймати. Це в мене взагалі Елька написано. Ну це точно не Елька, дівчатки. Ну, я еску ношу, і він якраз на мене. Отак виглядають труси. Єдине, що мені не подобається, це самі труси, посадка їхня. Вона, типу, повинна бути висока. Сама попа для мене якась занадто широка, як мені здається, і воно виглядає, ну, скажу відверто, так собі. Ну, що я можу сказати? Просто на один сезон нормально. Могло прийти і краще, якщо чесно. Особливо труси мені взагалі не подобаються, але нормально.
Також я замовила собі шорти, також з Temu. І, звісно, я це відео назву AliExpress, розпаковка з AliExpress, ну я вирішила, що також це покажу вам. Я не пам'ятаю, як називається ця модель. Вони мені подобаються, але коли я їх одягаю, всі сміються з мене. Просто люди, напевно, не звикли, що я таке ношу, але вони удобні. Єдине, що мені не подобається, ці довгі просто шнурки. Не знаю, для чого такі довгі. Я їх, звісно, коли ношу, то запихаю всередину, тому що, ну, справді дуже сильно довгі. Тут є у нас карманчики, немає ні одної ниточки, до речі, ну правда, немає ні одної ниточки. Ну, є якась, але це не критично. Якість, звісно, теж така, не супер ідеальна. Шорти самі на резинці, але їх можна ще затягнути на всякий випадок, вдруг вам треба буде. Я б, напевно, ще б сірі такі б замовила. Ну, не саме таку модель, напевно, але хотілося б щось схоже, але сірі. Якщо ви знаєте, де можна замовити, або у вас є посилання якесь на Аліку чи на Тему, то скиньте, будь ласка. Тут дуже сильно вдячна вам. Не зовсім я замовила, а моя подруга, але я не попросила. Це гетри. Звісно, вони зараз не в сезон, я це розумію. Але я вирішила показати. Я їх ще ні одного разу не одягала. Я навіть не знаю, як воно буде виглядати на мені. Я, звісно, думала, що вони прийдуть білі, але вони прийшли якісь молочні. До речі, навіть так от прикольно виглядає, да? Серйозно, можна і так носити, чом би і ні. Ваша ножка точно в них не замерзне, як мені здається. Ну, звісно, якщо буде мінус 20, то, ну, понятне діло, що буде холодно. Навіть мінус 10, мені здається, буде в них холодно. Ще мені подобається оця їхня, я не знаю, як це пояснити. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ну, коротше, це виглядає прикольно. Я, звісно, не розумію, де тут верх, де тут низ, але мені здається, що оце низ, а це верх. Якщо я неправильно думаю, то виправте мене в коментарях, але мені здається, що це повинно по типу щось отак от виглядати. Ну, прикольні, хорошої якості, вони м'ягесенькі, я хочу сказати. Але мені здається, що вони з часом скатаються. Я їх точно на постійній основі не збираюся носити. У мене був випускний, я вже випустилась. Не з школи, якщо що, мені вже 19. І я замовила на Аліку собі сукню. Вона мені подобається, ужас як. Ну, на мені виглядає вона так собі чомусь. Але, ну, фасон, її якість просто, ну дійсно, дівчатки, якщо у вас буде якийсь випускний, або ви хочете просто замовити для якоїсь там події, то я хочу вам і це показати. Ви зараз, напевно, не дуже так зрозумієте, але пошито просто ідеально. Звісно, я б не сказала, що прям дуже дешево, я замовила щось чи за 800 гривень. Ну, це нормально, я вважаю, тому що я знаю, що деякі дівчата мої потратились на випускний набагато більше, ніж я. Є така от Підкладочка, немає ні одної ниточки, я хочу повідомити. І ще ця сукня, вона така важка, ну дійсно. Але літом не одягнеш, тому що буде жарко. Я одягнула і я, чесно, 100 разів спотіла. Мені здається, прикольно. Також вона на змійці. Але, чесно, я одягала і без змійки, вона розтягується і можна одягнути без. Також, як бачите, тут є отакі от типу вірьовочки, ну вони просто заради краси, їх не можна буде розв'язати і зав'язати заново. І низ у нас отакий іде теж, як в гетрах було. Не знаю, мені супер сильно подобається це плаття, як воно виглядало, особливо воно прикольно виглядало з ленточкою. Є і свої мінуси, правда, типу, в ньому жарко. І до цієї сукні я замовила собі туфлі. Також з Аліка, у мене взагалі образ був з AliExpress. Ну, ми не осуждаємо, да? Типу, навпаки, класно, я зекономила ще й плюс. Туфлі також прикольні. І до цього плаття вони також прикольно було. Я показувала своїй мамі і їй сподобалося. Да, це в нас йде шпилька. Ці туфлі йшли разом з цими бусами. Воно виглядає прикольно на ножці, елегантно, жіночо. Ця ленточка має бути типу як бантик. Єдине, що я хочу сказати, що в них неудобно взагалі ходити. Я в них два рази встигла впасти, поки дійшла. Тому що сам каблук, він хитається, коли ви одягаєте, і в них неможливо майже ходити. І ще я хочу сказати, що бачите, як повинно прийти було. Ось. Типу, щоб можна було отак от зав'язати. Одні буси мені прийшли нормальні, а другі, мені здається, взагалі на шию. Мало прийти дві отаких, а одна мені прийшла ось така. Я якось там так і вже і придумала, і так їх одягнула, але коли я їх одягала, а я їх одягала ось так от, бачите, що я тут навіть зменшувала, тому що мені було занадто велике. Оця фігня, я не знаю, як це пояснити, просто висіла в мене на нозі, я якось там її запрятала. Я чомусь забула подати, щоб мені повернули хоча б половину грошей. Провтикала. Я взагалі хотіла інші. Але, на жаль, я їх замовила, мені просто тупо їх не відправили. Добре, що я додумалась замовити раніше, тому що я розумію, що це AliExpress і з доставкою може бути проблеми. Звісно, зараз вони доставляють набагато швидше, але все одно. До речі, ми майже вже закінчили. Далі, звісно, це не сумка, я про крабик. Всі знають оцей крабик, типу гавайський, наче, да? Гавайська квітка. Класний. Мені дуже сильно подобається. І ще якось моя одногрупниця сказала, що в неї асоціація ось цих крабиків зі мною. Мені приємно осознавати, що в когось я асоціююсь з ось таким от крабиком. Чесне слово, мені дуже сильно приємно. Звісно, якість, я б не сказала, що сам найгірше, але він в мене вже поламався, щоб ви розуміли. По-перше, в мене вже немає одного зубчика. Я не знаю, чи це видно, чи ні. Також у мене він уже тріснув. Я хочу сказати, що не дуже сильно удобний, тому що він занадто для мене об'ємний. Але виглядає прикольно. Я люблю його носити з сумкою. Він в мене висів на моїй чорній сумці. Я також показувала в телеграмі.
І зараз я ношу ось цією. Ну, прикольно виглядає. От що-що, ну, мені подобається, коли крабики висять на сумці. От де-де, ну на сумці саме краще, чесне слово, краще, ніж на моїй голові. Ну і останнє, що я хочу показати, це я замовила бігуді. Я замовляла для свого чуба. Я думаю, ви замітили, що у мене є чуб. Він у мене, звісно, трохи уже підріс. І зараз я його майже не укладаю, але коли я тільки зробила чуба, я його укладала постійно, і мені потрібні були бігуді. Мені, звісно, віддала моя одногрупниця один бігудь, ось такий величезний. Мені його спочатку було достатньо, але потім, коли в мене чуб трошки підріс, я замовила собі такі от менші. Вони, як бачите, такі от липкі, і з ними потрібно бути більш-менш обережно, тому що, ну, правда, може відірвати вам волосся, заплутати волосся, тому дійсно потрібно бути обережно. І ще вони мали прийти чорного кольору. Бачите, прийшли вони мені якогось помаранчевого. Навіть я не знаю, що це за колір такий. Я подала, щоб мені повернули гроші, і мені повернули всім гроші, <laughs> просто із-за того, що колір інший. Звісно, від кольору нічого не зміниться, але байдуже. Краще, щоб були б чорні. Мені приємно, що мені повернули гроші, тобто вони мені прийшли тупо за безплатно. Все вже краще було б, якби вони були чорні. Ну, а на цьому вже все. Я достатньо швидко про все вам розказала. Я надію, що вам відео було корисне і щось вам сподобалося. До речі, можете написати в коментарях, що вам саме сподобалося. І щоб ви собі замовили, або, можливо, ви вже щось собі замовили. Правда, мені буде корисно почитати, приємно почитати. Взагалі, я люблю читати ваші коментарі. Також мені було приємно, якби ви і підписались на мене, але це вже таке діло, я все розумію. А на цьому все. Я всіх вас люблю, всіх обнімаю, всім пока!